Всім доброго дня, друзі. Сьогодні в нас неділя, і ми разом з нашою родиною їдемо до церкви. Тут ми живемо вже рік, зараз пішов другий рік, і ми ходимо в церкву U F B C. Це українська церква, якій тільки чотири роки виповнилось. Дуже родинна, дуже гарна атмосфера. Зараз я вам покажу. Дивіться. Вітаємо вас, як справульки?
Вітаємо вас.
Народ на вході вітає. десять почнеться наше служіння.
Із пробудження уранці, аж доки прийде ніч. Ти візьмеш з неба любові краплинку і на землю її принесеш.
Ось так пройшло наше недільне служіння. Тому, якщо вам цікаво, звертайтесь, будь ласка, я вам підкажу дещо. Якщо ви знаходитесь в ерії Спартанбург, Саус Каролайна чи плануєте приїхати в гості, welcome. Всіх вас чекаємо, благословінь.